І так, слава Господу, дорогі друзі, сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Перейшовши до Слова Божого, я можу вас привітати з сьогоднішнім днем, що сьогодні є час жити. А якщо є час жити, значить чинити волю Божу, для чого ми і предназначені. Хочу поділитися таким словом, яке записане у, в посланні до Єфесян. Єфесян по-українськи це буде Солунян. Солунян, де, де апостол, звертаючись, звертаючись до народу Божого, і думаю, що тільки народ і Божий і почує, прислухається і візьме це, це до уваги. Написано з п'ятнадцятого вірша. «Отже, зважайте на те, як ви живете». Варто подивитися, як ми живемо, на це варто звернути, звернути увагу. І, і стоїть питання, а для чого звернути увагу? Живеш собі так, як жив, так, як живеш? Оказується, що ні, тому що варто подивитися на те, як ти живеш, тому що можна жити, як на свою думку, правильно, а по Божим, скажімо, правилах цілком неправильно. І таке неправильне життя може довести не до правильного, а іменно до, до неправильного. Отже, зважайте на те, як ви живете, і поводьтеся не як немудрі, а як мудрі. Хто на, на сьогоднішній день є мудрою людиною? Мудра людина не та, яка каже, що я мудрий, а мудра людина та, яка живе Живе правильно, живе, пильнує за тим, щоб жити правильно. Тільки одна, одна є інструкція для правильного життя, це є Слово Боже, яке Господь, даруючи життя тобі, і Він і дарував також і Слово своє, яке, яке називається Біблія, це є збірка книг свого роду як інструкція для життя. На кожний, на кожний момент в житті у Біблії ми знайдемо як наставлення, так і, так і, і не знаю, як буде, облічення. І так, так, так і, так і облічення. І так, наскільки ви бачите, що Господь нас вчить, щоб ми звертали увагу на те, що, як ми живемо. І тепер от цікаво, на що ж нам треба звернути увагу? І шістнадцятий вірш, це Єфесянам п'ятий розділ, і шістнадцятий вірш. шістнадцятий вірш говорить: цінуючи час, адже дні лукаві, я би сказав, дні зрадливі. Людина може собі надіятися на завтрашній день, на післязавтра зроблю те, інше, через рік зроблю, туди ще піду, те зроблю. Дорожи часом, сьогоднішнім часом, сьогоднішньою дниною дорожи, адже завтрашній день не у твоїй, не у твоїй е, власті, не в твоєму, не в твоєму керуванню. Через те Господь вчить. Мудра та людина, яка зважає і звертає увагу як на своє життя, тобто на час, як проводить вона своє життя. Слідуюче місце із Писання, це записано Записано в Колосянам. Колосяни, це так, колосяни будуть, так. Слідуюче місце в Колосянам записано. Е, з, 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 з. Поводьтесь також мудро з невіруючими, цінуючи час. Що це значить? Як це з віруючими треба поводитися мудро? Мудрість заключається в тому, щоб не гаяти даремно часу на непотрібні розмови, на непотрібні розсудження, на непотрібні дії. Якщо тільки бачиш, що, що ця людина невіруюча і навіть не збирається бути, скажімо, віруючою, не, не збирається шукати Бога або знайти його, і твої всі поради йдуть, скажімо, намарно, то не гай часу або не трать даремно час. Адже час дуже дорогий, тому що з кожною хвилиною він зменшується для тебе і для мене на цій землі. А значить, нам потрібно дуже все скоро встигнути. Я вам хочу зараз сказати, чому встигнути. Тепер ми переходимо до слів Ісуса Христа, які, які записані в В Луки, восьмий розділ і тринадцятий вірш. Це він розказує про, про насіння, про насіння, або, скажімо, насіння, яке він потім назвав, що насіння, коли воно падає в землю, то воно приносить завжди плід. І насінням являється Слово Боже. А Слово Боже, яким чином воно попадає в серце твоє або моє? Коли ти уважно слухаєш і з цим погоджуєшся, і воно, попавши у серце, воно задумано Богом, має принести плід у твоєму і у моєму серці, або у твоєму і моєму житті, тому що все від переповнення серця будуть говорити уста, щоби принесло перш за все спасіння тобі і мені, а потім, щоби це спасіння ти міг передавати іншим людям. Отже, по, про, про, прочитайте, що ж тут написано, коли Ісус говорить за, е, я буквально не сімнадцятий зразу вірш прочитаю, не, вірніше, не тринадцятий вірш, а перед цим е, прочитаю, е, як він об'ясняє е, значення ще з одинадцятого вірша. Ось що означає ця притча. Насіння – це є Слово Боже. дванадцятий вірш. Те, що посіяно біля дороги, це означає тих людей, що слухають, але потім приходить дьявол і забирає слово з їхнього серця, щоби не повірили та не спаслися. Значить, ви чуєте, про, про що говориться? Якщо Слово Боже проповідується, то для того, щоб ти і я спасся. А е, слово ті, які, а е, е, насіння, те, яке впало при дорозі, якраз і означає тих людей, які почули, але не звернули на це увагу, пішли далі своїми, своїми справами. Д'явол прийшов, вкрав це посіяне слово, і людина не має спасіння, тобто не спасена, хоча і слухала Слово Боже. А от тринадцятий вірш якраз говорить, а те, що впало на камінь, ну, на, на кам'янисту місцевість, якщо пам'ятаєте, Ісус говорив за, за насіння. Те, що впало на камінь, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово, але не мають коріння й вірують до певного часу. А коли приходить випробування, то відпадають. І я вам хочу сказати, що, що іменно в цьому заключається, заключається час, е, час, що коли вони, коли вони приймають, приймають тимчасово і е, не, не вірують, не вірують, не вірують так, як потрібно віру, вірувати, що якщо є початок, значить, то потрібно зі Словом Божим рости, умножатися, бо якщо не буде, якщо не буде цього, тоді слово, яке ти почув, воно просто не принесе тобі жодного плоду. А Господь посилає слово у твоє або в моє життя іменно для того, щоб ти і спасся, і щоб укорінився, і щоб не часом вірував, тобто часами, то вірую, то не вірую, то вірую, то не вірую. Якщо це буде постійний час, отже, через те і Біблія говорить, каже, каже, користуйтеся часом як мудрі, не втрачайте цього часу. Чи ви говорите з невіруючими, чи ви, чи ви, получивши Слово Боже, значить, відноситеся до часу дуже мудро, дуже терпеливо, адже від часу залежить, як, як, чи будеш ти спасений і як ти виростеш в вірі, в, в силі, і чи буде Бог через тебе надальше діяти. Нехай вас Господь рясно благословить. Я вам ще більше щось хотів сказати, скільки, скільки днів в місяці ви знаєте, а скільки тижнів, а скільки годин у, у дні. Ну, я думаю, що це з часом, і ви і про це, про це дізнаєтесь. Нехай вас Господь рясно благословить. До слідуючих зустріч. Амінь.